Сьогодні ми зібралися на по-справжньому знакову подію – урочисте відкриття Наталинського центру безпеки. Це подія, на яку ми чекали з гордістю і вдячністю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дійсно, об'єднання рятувальників, об'єднання медиків та поліції буде дозволяти прибувати в єдиному комплексі до кожного громадянина, який потребує допомоги, і надавати ті послуги, які кожному ввірені в їхні функціональні обов'язки. Такий дійсно проєвропейський і сучасний підхід дозволить громаді почувати, жителям громади почуватися в безпеці, і розвиток, розвиток саме безпечного середовища на території громади є запорукою всіх керівників, які працюють на благо цієї громади. Вдячний за те, що свого часу громада підтримувала матеріальними засобами. В спільній співпраці на сьогоднішній день ми можемо гідно виконувати ті функції і завдання, які стоять перед Національною поліцією. І я думаю, що ті поліцейські, які визначені поліцейськими офіцерами громад і будуть працювати на території громади, покажуть себе в першу чергу як кваліфікованими поліцейськими, гідними офіцерами своїх звань. Дякую всім, слава Україні! Отримуйте символ забезпечення безпеки, несіть гідну службу.
Дякую.
Шановний Олександр, вітаю. Вручаю вам ключі від автомобіля, який допоможе вам виконувати свою, нести свою службу.
Служу українському народу.